Доброго дня, дякую за запрошення. І дійсно питання працевлаштування є дуже важливим як з точки зору взагалі благополуччя нашої держави, так і з точки зору гідного життя і інтеграції внутрішньо переміщених осіб. Я би хотіла також подякувати нашим державним органам і партнерам за ту відкритість і готовність до співпраці і чути внутрішньо переміщених осіб, тому що це дійсно дуже важливо. І сьогодні я б хотіла проговорити коротко про ті виклики, які, про які говорять внутрішньо переміщені особи, і ті можливості і шляхи, які можуть бути застосовані, які самі внутрішньо переміщені особи вважають за потрібним зробити. І хочу наголосити, що ці кроки, про які я далі буду говорити, до них може долучитися не тільки державні органи влади, а також і засоби масової інформації, і органи місцевого самоврядування, і ем, бізнес, і роботодавці, і громадські організації. Тому дійсно це дуже важливе і комплексне питання. Як я говорила, що я буду говорити, можливо так сказати, від імені внутрішньо переміщених осіб, тому що я базуюсь на двох фокус-групових дослідженнях, які наша організація проводила в лютому та в квітні двадцять третього року. І також, також нещодавно ми провели опитування представників та представниць обласних військових адміністрацій щодо тих проєктів і програм, які наразі існують щодо працевлаштування. Загалом можна говорити, що питання працевлаштування залишається з дві тисячі чотирнадцятого року в такому, на перших позиціях серед тих викликів і потреб для внутрішньо переміщених осіб. Скажімо так, одразу або біля питань житла і умов житла. Тобто це два тих питання, які турбують людей, які постраждали від війни. Якщо переходити саме до викликів і бар'єрів, які безпосередньо внутрішньо переміщені особи говорять, що їм болить, це, наприклад, мала кількість вакансій в невеликих громадах. Ця проблема, вона не стосується особливо саме внутрішньо переміщених осіб. Це, в принципі, була і залишається проблема нашої країни, але в питаннях з переселенцями це загострюється, тому що людина, у людини є колізія, що ж обрати, вели-, умовно велике місто, але при цьому оренда житла буде значно вищою, або ж залишатися в невеликій громаді, мати, скажімо так, певні, певну або невисоку оплачуємо роботу, або підробітки, але при цьому житло є, вартість на житло є більш низькою або взагалі безкоштовною. А також сьогодні багато говорили про бізнес, і також представники бізнесу, внутрішньо переміщені особи говорять про те, що їм досить складно відновлювати або започатковувати бізнес на новому місці, тому що дуже багато людей втратили свою матеріальну базу, ті підприємства, які були або знищені, або залишаються на тимчасово окупованих територіях. А зробити все з нуля зі старту, навіть маючи досвід, бажання, мотивації, є досить складним процесом. Також серед внутрішньо переміщених осіб можна виділити окрему вразливу категорію – це люди передпенсійного віку. Тут я можу більше звернутися саме до роботодавців, тому що є певні стереотипи, що люди більш старшого віку можуть або неякісно виконувати свою роботу, або не бути такими активними. І багато хто, не всі, звичайно, а багато хто хоче брати на роботу молодих людей, які, яким здається, будуть кращими працівниками. І тому якраз такі люди передпенсійного віку стоять в такому складному становищі, тому що ще не отримують виплати, пенсійні виплати за віком, але при цьому дуже складно їм знайти роботу. А також є певні стереотипи, в цьому є і, звичайно, об'єктивна, скажімо так, сторона, але все ж таки це те, що часто є відмови внутрішньо переміщеним особам саме через те, що роботодавці бояться, що ці люди ненадовго, що вони скоро повернуться до своїх, до свого постійного місця проживання, до покинутого, і тому немає сенсу на короткий період часу брати людину на роботу і там займатися цією людиною, тому, скажімо так, надають перевагу людям, які є місцевими, місцевими і багато років живуть в тій чи іншій громаді. Тут, можливо, більше якраз для журналістів і місцевої влади це те, що внутрішньо переміщені особи говорять про брак інформації щодо взагалі вакансій, тобто ринку вакансій, і це якраз говорять люди, які проживають в малих громадах. Звичайно, великі місця, є комерційні сайти, всі ми їх знаємо, люди шукають роботу. Якщо ми говоримо про села, скажімо так, маленькі громади, навіть міські, то там це складніше, тобто люди не користуються такими сайтами або не можуть на цій території там знайти вакансії. А особливо, а якщо людина ще не, скажімо так, не досить добрий користувач інтернетом, то ця історія взагалі ускладнюється. Тому от брак інформації про вакансії, загалом про ті програми і проекти, які існують вже зараз і є хорошими, вона існує. Відсутність роботи за фахом, це також стосується людей, які проживали на одній території, займалися певною роботою, яка мала свою специфіку, Були змушені переїхати вже на нові території, таких підприємств або таких спеціальностей взагалі немає там в певній області, і людина дійсно тоді губиться, і може бути такий період пошуку себе, і тут дійсно потрібна підтримка. І, звичайно, вже наголошували на цьому, я також скажу, це складний психологічний емоційний стан багатьох переселенців. Зараз вже також починають, скажімо так, бути думки про те, що є переселенці, які там не хочуть працювати, вони хочуть жити на соціальні виплати і там не є активними, не шукають. Тут би я все ж таки хотіла і засоби масової інформації, і просто громадськість звернути увагу на те, що сам, саме вимушене переміщення є дуже кризовою ситуацією для людини. І іноді з першого погляду така неактивність і, не, і ніби небажання працювати, це не, скажімо так, не лінь людини, а це дійсно такий емоційний стан, де у людини просто немає мотивації. В цей момент дійсно важливо підтримувати, а не пригнічувати. Це такі бар'єри короткі, але все ж таки, мені здається, треба приходити до тих можливостей, які, знову ж таки, повторю, може робити як держава, але й так і громадськість, і просто українці, які готові допомагати постраждалим від війни.
Пані Вікторія, попрошу вас про стислість, тому що, на жаль, на жаль, час стікає.
Добре, тоді я швидко це взагалі зробити, підготувати комплексний підхід, тому що самі переселенці говорять, що всі їх мільйони, всі вони різні, потрібен, потрібно робити комплексний підхід, тому що всіх різні потреби, різні ситуації і досвід. Звичайно, говорили про навчання і перекваліфікацію, наголошують на тому, що дуже важливо, щоб навчання і перекваліфікація була в регіональному аспекті. Тобто, якщо людина вже живе в певній громаді або регіоні, дуже добре, якби досліджувалося, який є, який є потенціал у цієї території, і людей вже навчати не просто загальнодержавно є там така професія, а саме відповідно до тієї території. Також бізнес-гранти класно, але називали, називають і просять, щоб все ж таки надавали консультації і взагалі супроводжували бізнес перші півроку. Це дуже важливо, тому що є люди, які тільки перший раз починають це робити. Для них було б дуже добре, якби їм надавала громада інформацію про статистику, про ринки збутів, тобто не тільки надати гроші, але й потім супроводжувати. Скажу коротко про загалом стимулювання бізнесу вже існуючого до соціального підприємництва, яке може включати допомогу і внутрішньо переміщеним особам. Це є дві поради до органів місцевого самоврядування і побажання, щоб вони моніторили свій ринок праці в своєму регіоні і громаді і давали інформацію людям, тому що дуже часто, особливо в сільській місцевості, люди якраз звертаються до сільських рад, комунікують зі старостами, тому дуже важливо інформувати людей і загалом залучати переселенців до вирішення питань як працевлаштування і загалом питань які пов'язані з внутрішнім переміщенням. Це можуть бути як радники, громадські ради і інші форми взаємодії, але дуже важливо не робити роботу без самих переселенців. Збільшити і врегулювати, це якраз до проекту «Армія відновлення», є такі побажання від обласних військових адміністрацій, те, що вони спостерігають, це збільшити і врегулювати оплату праці відповідно або в залежності від кваліфікації людини і складності роботи, тобто щоб це було врегульовано. Зняти обмеження для переселенців для отримання ваучера на навчання, тому що є певні критерії, за якими можна отримувати ваучер на навчання, і було б добре, якби для внутрішньо переміщених осіб ці критерії були переглянуті. Розширити загалом перелік спеціальностей і професій, за якими можливо отримати ваучер на навчання, проводити консультації та навчання для написання якраз бізнес-проєктів, тому що якраз говорили обласні військові адміністрації, що люди звертаються при тому, ну, коли треба подати заявку і написати бізнес-план, тому дійсно це було б теж дуже добре, якби ці консультації були б більш широкими. І також, як останнє, це надавати, повторюю, психологічну допомогу. Тут можуть дуже добре спів, співпрацювати з громадськими організаціями, з донорами міжнародними. І дякую вам, я буду завершувати. Всі інші матеріали, або якщо вас щось цікавить, можете знайти на, у нас на сайті або за контактами. Дякую.